Ранкова робота.
Вовчанськ – це взагалі інша війна, трошки вона змінилася. За ці півроку прийшлось деяким речам вчитись по-новому.
Отработали гранатами зверху.
І хтось з Р П Г її.
І хтось з Р П Г є в'їбав, щас собі попі.
В Вовчанську бої значно ближче, то нема такого, що ти побачив когось там за п'ятдесят метрів та почав працювати. До двадцяти метрів значно важче воювати в місті.
Колекція.
І так ми вже прожили, ми місяць, хтось уже другий місяць прожив.
А, старожил.
Да, у нас є самий старий.
Пятьдесят один день.
Звісно, було морально також важко, бо ми майже весь, весь цей час провели малою групою. Тобто ми друг друга вже дістали. Перше, коли зрозумів, що йдуть когось з нашої групи міняти, це, звісно, радість. Але це, ти дуже швидко цю радість придушуєш, придушуєш, бо ніхто не знає, скільки будуть йти люди. Ніхто не знає, дойдуть ли люди. І ніхто не знає, скільки ти будеш виходити, і вийдеш ти живим звідти взагалі.